Доброго дня!
З вами телестудія «Завжди разом».
І в ефірі новини листопада.
Сьогодні у випуску:
День української писемності та мови,
Міжнародний день толерантності,
День студента,
Старостат втілює проект «Ми за здоровий спосіб життя».
День гідності та свободи,
Профорієнтація. Зроби свідомий вибір.
Всеукраїнський конкурс англійської мови «Грінвіч»,
Година правових знань.
День української писемності та мови. Щорічно 9 листопада, в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, українці відзначають День української писемності та мови. Мова – душа нації, її генетичний код, а писемність – найістотніше знаряддя культури, яке у просторі й часі розширює функціонування мови. Тож до свята долучилась уся учнівська спільнота.
З цієї нагоди в ДНЗ ВПУ номер 11 міста Хмельницького було проведено ряд заходів під гаслом «Мова – коштовний скарб народу», тематичні книжкові виставки, година спілкування, мова і писемність у цікавих фактах. Українська державна мова – символ єднання, престижу українського народу, перегляд відеофільму «День писемності та мови», а також презентації для учнів групи номер 22 та 24. Проведено усний журнал, що розкрив зміст національної спадщини від Нестора Літописця до сьогодення. Підготував класний керівник Лохтенко Наталія Павлівна та бібліотекар Севернюк Людмила Анатоліївна.
Щороку, саме в День української писемності та мови, стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Долучилися до конкурсу учні ДНЗ ВПУ номер 11 міста Хмельницького. Переможцями стали: перше місце – Ребриш Віктор, група номер 11, Собчук Андрій, група номер 22, Козюк Іван, група номер 3.
Друге місце – Берекеля Микола, група номер 11, Сабурова Ірина, група номер 24, Ворса Тарас, група номер 21, Кармеліта Денис, група номер 31.
Третє місце – Ткачук Вадим, група номер 11, Побережний Назар, група номер 23.
Також у рамках відзначення Дня письменності та мови у закладі проходив конкурс читців. Переможцями стали: перше місце Дмитришин Олександр, група номер 3.
Друге місце – Поворозний Ярослав, група номер 12, Ворса Тарас, група номер 21.
Третє місце Василик Дмитро, група номер 24, Побережний Назар, група номер 23.
А 09.11.2015 року відбувся захід «Свято українського слова», головною метою якого стало піднесення престижу української мови серед учнівської молоді.
У вступному слові викладач української мови та літератури Сарук Тетяна Миколаївна наголосила, що це свято – ще одна сходинка до нашого зближення, до родинного єднання в сім'ї Вольній новій. Адже щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші предки, діди, тут жили і живуть наші батьки. Тут живемо ми, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. Для кожного народу дорога його мова, а нам, українцям, найближче до серця українська. На святі лунали вірші та пісні про мову. Своєрідну атмосферу створювали і залучення інноваційних технологій, які довершено обмальовували свято.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно і нестанно, політь бур'ян. Чистіша від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Міжнародний день толерантності. У рамках визначення Міжнародного дня толерантності 16 листопада усі учасники навчально-виховного процесу з 16 листопада 2015 року ДНЦ БПУ номер 11 міста Хмельницького було проведено День толерантності.
Впродовж тижня робота педагогічного колективу закладу була спрямована на розуміння необхідності реалізації принципів толерантності в суспільстві, потребу злагоди, поваги до інших людей, їхніх думок, дотримання своїх переконань і визнання такого ж права за іншими. План проведення тематичного дня був насичений та різноманітний. Упродовж Дня толерантності всі учні приймали активну участь в заходах, які змінювали один одного.
В холі закладу було оформлено інформаційний стенд, який нагадував учням, викладачам та батькам про значимість Міжнародного дня толерантності. Всі бажаючі могли ознайомитись із поняттям толерантності, а також при бажанні сфотографуватися поряд із стендом. Учасниками гуртка медіакультури, керівником Кузенко Олесі Петрівна, проведено інтерв'ю на тему «Що таке толерантність?».
Класним керівником навчальної групи номер 32 Зарук Тетяною Миколаївною проведено виховну годину на тему «Толерантність людини – найважливіша умова миру і злагоди в сім'ї, колективі, суспільстві». Метою проведення виховної години стало розкриття поняття толерантність, показати певні рівні толерантної поведінки людини, розвивати адективну самооцінку, вміння аналізувати, приймати рішення, вчитися конструктивно виходити з конфліктних ситуацій, бути лояльним та терпимим до вчинків інших людей.
На початку виховної години Царук Тетяна Миколаївна розповіла про основні принципи Декларації толерантності, яка була прийнята 16 листопада 1995 року. Відтоді цей день визначено як Міжнародний день толерантності. Під час диспуту учні продемонстрували своє вміння вести діалог, аргументувати свою позицію, знаходити компроміси, рішення, обговорювати проблеми та вирішення запроваджених ситуацій.
День студента. Це свято асоціюється з молодістю, романтикою і веселощами. В Україні 17 листопада почали святкувати як День студента з 1999 року, згідно з наказом президента України.
Традиції святкування Дня студента в Україні ще не встановились. Для когось із винуватців свята День студента – це просто новий день, для когось просто привід зустрітися з друзями і повеселитися, а для когось день символічного об'єднання, підвищення ролі студентства в суспільному і політичному житті країни.
Звісно, це свято не пройшло повз ДНЗ ВПУ номер 11 міста Хмельницького. 17 листопада урочисте свято Міжнародного дня студента. Привітав студентів директор закладу Василь Михайлович Селізар.
Далі за планом проходив святковий концерт, конкурс змагання, які підготували та провели лідери учнівського самоврядування Русак Яна, учениця групи номер 8, та Гоба Миколай, учень групи номер 22. На святі прозвучали пісні у виконанні учениці групи номер 14 Фурс Віталіну та порадувала глядачів своїм авторським віршем учениця групи номер 14 Білогаш Валерія.
Старостат втілює проект «Ми за здоровий спосіб життя». 3 четвер листопада відзначається в світі як Міжнародний день некуріння, який щорічно проголошується Міжнародним Союз боротьби з раком. Ідея цього дня – закликати людей відмовитись від куріння хоча б на один день, щоб звернути їхню увагу на те, що кожна викурена сигарета завдає шкоди їх здоров'ю.
Вперше ідея кинути курити на один день народилася в Артура Мулані, коли він у 1971 році закликав людей відмовитися хоча б на один день від сигарет, а заощаджені кошти віддати в фонд місцевої школи. У 1974 році Don't Smoke Day або День некуріння був вперше публічно проголошений на сторінках газети Monticello Times, штат Міннесота. 18 листопада 1976 року Каліфорнійське відділення Американського товариства раку вперше надало фінансування на рекламу цього дня. Відтоді цей день дістав назву Дня некуріння та з часом став міжнародним.
Для України цей день є особливо важливим. Україна займає сьоме місце з кінця у списку 132 країн за рівнем поширеності куріння. У нас курить дві третини чоловіків старше за 15 років 67%, та кожна п'ята жінка 20%. За роки незалежності жінок, які курять, стало вдвічі більше. Це пояснює появу жіночих сигарет та вишуканих реклам, що привнесли з собою міжнародні тютюнові компанії, які зайняли 99% ринку.
19 листопада 2015 року, Міжнародний день відмови від куріння, лідери учнівського самоврядування Гоба Миколай та Русак Яна провели акцію «Міняю цигарку на цукерку».
Систематичне інформування учнів училища про небезпеку для здоров'я споживання тютюну, про його негативно-економічні і екологічні наслідки, про переваги здорового способу життя є дуже важливим для формування стійкої життєвої позиції в учнівському середовищі. Ми не можемо захистити себе від рекламних акцій тютюнової індустрії, від впливу вулиці, але ми маємо можливість мінімалізувати цей вплив шляхом формування у підлітків стійкого імунітету до тютюну через виховання уваги і поваги як до власного здоров'я і до здоров'я інших людей.
День гідності та свободи. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції: наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року. Революція гідності. Це був дуже важкий іспит для України. Жертвами репресій і утисків стало чимало мирних громадян. Сьогодні, за 2 роки після трагічних подій на Майдані, кожне місто, містечко, селище України вшановує пам'ять людей, які не побоялися виступити на захист наших прав і свобод.
21 листопада 2014 року указом Президента України оголошено Днем Гідності і Свободи. До відзначення і влаштування цієї дати долучились також учні та колектив ДНЗ ВПУ номер 11 міста Хмельницького. Метою проведення було утвердження ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного покоління об'єктивної інформації про доленосні події в Україні.
Впродовж дня 20 листопада 2015 року в закладі проходило чимало заходів. Розпочався день з радіопередачі «На шляху до відродження надії», яку підготували вихованці гуртка колективної радіостанції «Завжди разом» під керівництвом Кузенко Олесі Петрівни.
У холі закладу організовано бібліотекаром Северенюк Людмили Анатоліївни книжкову виставку «Шлях до свободи», а класними керівниками та майстрами виробничого навчання виставку малюнків «Художник на Майдані. Минуле і сьогодення».
Учнівським активом проведено музичний марафон бардівської пісні «Пісні свободи», керівники Войцехівський Роман Павлович та Авдієва Людмила Ростиславівна.
Викладачем історії Семенюком Русланом Миколайовичем проведено інформаційний радіодіалог «Ми є народ, який не здолати». А викладачем предмету захисту вітчизни Тринусом Юрієм Олександровичем інформаційно-патріотичну радіобесіду «Ставай до лав патріотів України».
Впродовж тижня у групах класними керівниками проводилися години патріотизму «Я українець і тим пишаюсь». На таку годину завітали і ми, а саме у групу номер 14, класний керівник Белінська Галина Вікторівна.
Також у групі номер 12 21 листопада 2015 року викладачем історії Семенюком Русланом Миколайовичем проведено годину історії «Революція гідності. Очікування та здобутки України на шлях до Європи».
Профорієнтація «Зроби свідомий вибір». Що чекає попереду, про те поміркуй, мету обравши благую, до неї прямуй. Фірдоусі. Вибір професії – невід'ємний етап у житті кожного, хто здатний працювати. Рано чи пізно ми всі виходимо на роздоріжжя, щоб серед тисячі шляхів обрати свій єдиний. І справді, дуже нелегко розібратися у такому великому розмаїтті професій.
Починаючи з листопада 2015 року в ДНЗ ВПУ номер 11 міста Хмельницького щотижня проходитимуть Професійно-діагностичні зустрічі з випускниками шкіл міста Хмельницького на тему «Малюємо професійну перспективу», метою яких є надати інформацію щодо вибору профілю подальшої освіти, розвинути здібності до самоаналізу, самооцінки, формувати установку на активність у самовизначенні, бажання до вибору робітничої професії і насамперед ознайомити з робітничими професіями, якими навчають у закладі.
25 листопада 2015 року така зустріч відбулася з учнями ЗОШ номер 7 міста Хмельницького. Насичений та яскравий захід пройшов у швидкому злагодженому темпі, у теплій та дружній обстановці.
Всеукраїнський конкурс з англійської мови «Грінвіч». 25 листопада 2015 року в ДНЗ ВПУ номер 11 міста Хмельницького відбувся всеукраїнський конкурс з англійської мови «Грінвіч». Учні активно приймали участь і щиро сподівались на перемогу. Всеукраїнський конкурс з англійської мови «Грінвіч» проводився відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України номер 105 від 7 лютого 2013 року, зареєстровано в Міністерстві юстиції України 26 лютого 2013 року за номером 319/22 851 та в межах виконання програми вивчення та популяризації іноземних мов у середніх школах на 2016 рік, який президентом України запропоновано оголосити роком англійської мови.
Година правових знань. 25 листопада 2015 року провідним спеціалістом служби у справах дітей Хмельницької міської ради для учнів перших курсів групи номер 11 та номер 14 проведено годину правових знань. Під час заняття діти дізналися багато корисної інформації про адміністративне і кримінальне право, обговорили найтиповіші випадки правопорушень серед неповнолітніх. Спеціаліст докладно відповів на питання дітей щодо відповідальності підлітків за порушення правопорядку у громадських місцях, пропуски навчальних занять, куріння, вживання слабоалкогольних напоїв, управління транспортними засобами без наявності дозвільних документів.
З вами була телерадіостудія «Завжди разом» та її ведуча та Боголюбська Іоанна.
Русак Яна